Вітаю! Сьогодні ми приготуємо філе судака в томатах в собственному соку. Для цієї авторської страви нам потрібно сімсот грамів філе судака, один цукіні триста грам, чотириста грамів томатів в собственному соку, п'ятдесят грамів свіжого базиліка, сорок грамів вершкового масла, двадцять п'ять мілілітрів соєвого соусу, чотири грами копченої паприки, перець, сіль і сто мілілітрів води. Замаринуємо наше філе. Соєвий соус, копчена паприка, сіль. Гарно перемішаємо і дамо постояти хвилин десять-п'ятнадцять. Поки рибка наша маринується, поріжемо цукіні. Також крупно наріжемо наш базилік. Поки маринується рибка, потушимо наш цукіні. Олійка, трохи солі. Наш цукіні став прозорий, значить він готовий. Вершкове масло. Викладемо рибу шкірою до пательні. Обсмажити філе з двох сторін по одній хвилині. Як рибка обсмажилася, викладемо наші цукіні. Додамо томати, воду, трохи солі, перцю. Трішечки розрівняємо це. Додамо базилік. Залишимо готуватися під кришкою сім-десять хвилин.